Для мене насправді велика честь бути з героїчним місцевим самоврядуванням. Тут без перебільшення місцеве самоврядування обличчям своїм зустріло ворога і по сьогоднішній день несе найбільший тягар щогодинно від повномасштабного вторгнення. І тут питання, я думаю, що довіри повинно бути між органами державної влади і місцевим самоврядуванням, тому що ну, питання, наприклад, от Асоціація міст направила запит, так, до міністерства, до Кабміну з приводу використання військового П Д Ф О. Ну, гроші забрали, не використали. Тобто, ну, фактично не використали ці кошти. Тому я на минулому тижні направив відповідне депутатське звернення, щоб, окрім політичної оцінки, щоб цьому дали і юридичну оцінку, тому що місцеве самоврядування, я знаю багатьох мерів, які на запити ніколи не відмовляються, навіть от в прифронтових, я представляю Сумщину, регіонах, від допомоги Збройним силам України. І які втрати понесли Збройні сили України, і чи це не підірває, не підірвало державні інтереси України таке рішення, це, я думаю, повинна бути оцінка правоохоронних органів. З приводу... З пані Оксаною, до речі, не погоджуюсь, от те, що вона сказала, що погана норма про чотири відсотки інвалідів. У нас дуже багато скоро прокурорів звільниться. Ви зможете взяти їх... <laughs> Ви їх зможете взяти сантехніками, електриками, ну максимум головними спецами, я думаю, що дуже велика кількість людей, це тисячі, вони будуть шукати роботу. Тому обов'язково, я думаю, наповнення буде. Та будуть, будуть обов'язково, треба ж десь працювати людям, і всі ж вміють щось робити руками. Дивіться, я на питання ваше.
Вони ж з бронею, да? Вони ж можуть йти працювати, у них броня.
Так, відповідаючи на питання на ваше, ну знаєте, от ви дуже так сформулювали на нашу тему дискусії панельної якраз основними принципами, так, Європейської хартії місцевого самоврядування. Я б зупинився на деяких з них, наприклад, на чіткому розмежуванні повноважень, так, принципах, це на двох буквально. От цей принцип передбачає ефективність у виконанні функцій. Тут треба промовчати, так, що кожен рівень влади виконує свої завдання, не дублюючи обов'язки іншого. Тобто, ну, я, я думаю, що кожен тут представник місцевого самоврядування знає, що відправляє якусь, наприклад, там, директиву, як можна так назвати, чи якісь там прохання, да, якийсь документ обласна державна адміністрація, і через двадцять хвилин Р Д А теж направляє те ж саме. Тобто одне і те ж дублювання. Це дублювання чи це не дублювання?
Це допомога.
Так.
Це допомога державної влади місцевій.
Так.
Ну, тому що я з великою повагою, там є багато, вони там, коли там пожежі якісь щось роблять, координують і так далі. Ось у нас було там проблема з річками, вони там якісь дають вказівки комусь. Але все-таки це дублювання, яке треба усунути, тому що кожен себе поважаючий міський голова, то він на прямій комунікації, ви знаєте, як у нас мер Конотопа, на прямій комунікації, от ви чули, да, я думаю, цю всю історію. І це от наступний якраз пункт зменшення ризиків конфліктів між рівнями влади. Тобто практична реалізація цього принципу, це от прямо написано, так, в хартії, базується на сферовому розподілі. Наприклад, освіта чи інфраструктура. Національна влада може встановлювати загальні стандарти, тоді як муніципалітети відповідають за їх реалізацію. Тобто, ну це про що ми говорили, що завдання дали, гроші не дали, так? І я знову ж повертаюсь до Сумщини. От ми величезну кількість грошей витратили на укриття. У нас єдиний регіон, в якому повністю, ви навіть купували будівлю, мер там просив, знаходили можливість, тобто проводили це все через казначейство, купували будівлі, щоб діти могли навчатися очно. У нас єдиний регіон, Сумщина, де повністю дистанційна форма навчання. В чому логіка? Витратили гроші, тепер цим ніхто не користується, тобто всі сидять вдома, в панельних будинках, так у нас, ну, зокрема, там, звичайних радянської побудови, то сидять за комп'ютером, діти в першому класі не бачать своїх однолітків, вони не знають, що таке вчитель, вони не знають, що таке дошка, що таке клас. Тобто, ну, тут питання оцього ось перекосу. А, наступне, я думаю, що питання от, е, пропорційності. Тут зазначено, що нагляд повинен відповідати масштабу та характеру рішень, які приймає муніципалітет. Тобто по органам місцевого самоврядування біжать всі. Всі правоохоронні органи, які тільки існують в усьому світі. І я насправді тут, знаєте, дивуюсь, коли опалювальний сезон, приходять правоохоронні органи і блокують рахунок комунального підприємства, яке займається наданням комунальних послуг. Тобто це диверсія, чи це питання хочуть якесь, там, наприклад, задати цьому керівнику, що він порушив закон, чи це просто, я думаю, що це, ну, люди можуть залишитися без будь-якого тепла, без комунальних послуг. Те ж саме законність. Тобто тут зазначено, що держава здійснює контроль виключно в межах законів, не втручаючись в оперативну діяльність місцевих органів. Тобто, ну от при всій повазі до Служби безпеки України, вона повинна займатися контррозвідувальною діяльністю. Коли СБУшники приходять з Т Ц К, вручають повістки на підприємство, на комунальне, це точно не є, не відповідає закону, не принципу, не духу закону, це не відповідає здоровому глузду. Коли фактично може заблокуватися робота великого підприємства і люди залишаться без тепла, хто за ці наслідки буде нести відповідальність? Тому я прошу... Да. Дякую.
Тому я прошу обов'язково, якщо у вас є такі випадки, звертайтеся особисто до мене, до колег з комітетом. Будемо по кожному випадку, коли така диверсія відбувається, направляти депутатське звернення до Генерального прокурора, до Голови Служби безпеки України, до інших. Тому що мені здається, що деякі там керівники на місцях, вони втратили береги, так, як кажуть, і це повністю не відповідає національним інтересам, не відповідає національ... не відповідає інтересам громад. Тому що всі ж забувають, кажуть, що от у нас там місцеве самоврядування, це окрема, держава окрема. Тобто у нас фактично, ну, чомусь називають губернатор, хоча у нас губернії немає, так? Голова обласної адміністрації, він вважає, що мер – це найманий працівник. Тобто мерів обрали люди, губернатора призначили. Сьогодні він приїхав з одного місця, наприклад, його відкомандирували, завтра в інше місце. Він найманий працівник, а не мер. Мера найняли люди. Це найголовніший принцип. Тому підхід, коли, підхід, коли там, наприклад, голова адміністрації дає вказівки, викликає, каже, так, через годину в мене будете так на нараді, та, і дають якісь вказівки, ну це точно цей перекос, тут ну, не треба відповідь. Ну, це на всіх принципах, про які я сказав, повинен базуватися законопроект, він повинен відповідати. І те, що у нас там є по європейським нашим зобов'язанням, ну воно ж повинно відповідати нашим інтересам. Ми не можемо такі зобов'язання приймати, які будуть шкодити громаді, які будуть шкодити місцевому самоврядуванню і, головне, людині. Ми всі прагнемо європейської інтеграції, але ми повинні робити так, щоб це було в інтересах нашої держави, а не яких інших. Це не популярно, вибачте, можливо, від голови підкомітету чути, але це наш пріоритет, і ми повинні відстояти, не повинні погоджуватися на все, що нам дають, і просто безмовно виконувати. Ми повинні кожен пункт відстоювати, і якраз місцеве самоврядування, воно від, в даному випадку величезну дипломатичну роботу проводить. Тому що в нас же ж кажуть, що от там якась є дипломатія, там Міністерство закордонних справ. Якщо взяти коефіцієнт того, скільки голови громад притягнули сюди допомоги, скільки вони привезли сюди різної і гуманітарної допомоги, транспорту, скільки вони Збройним силам передали. Якщо таку взяти статистику, я переконаний, що буде ця статистика не на боці органів державної влади в розрізі ефективності. Тому я дякую вам і готовий в хорошому сенсі там це лобіювати, хотів сказати, адвокувати. Я під, підглянув там от вже в роздаткових матеріалах є резолюція, там абсолютно є правильні рішення, які треба впроваджувати, які треба відстоювати. Я думаю, я з колегами готовий цим займатися на практиці. Дякую.